Фух, задовбали мене вже ці несвідомі скриті агресори. Давайте про те, якщо ви вияснили, що людина несвідомо на вас транслює негатив. Тобто вона взагалі навіть нічого не хотіла і близько від вас. Ви це зможете вияснити, якщо почнете з нею спілкуватися на якісь інші теми, окрім тієї, яка вас тригерила. Якщо в іншому вона проявляється нормально, все як звичайно, то це фактично означає, що вона і в тій темі проявлялася нормально, як обично, як зазвичай, як вона проявляється з вами свободно. Але там є якісь тригерні точки, і це фактично означає, що це суто ваша реакція. І це відбувається тільки у вас в голові. Як це екологічно розпізнати? Просто продовжувати з цією людиною комунікувати по-іншому і спостерігати. Якщо вона проявляється нормально, як ну, жодного негативу, там все добре. Тобто її, якщо ви немає сенсу її питати, а чому ти отут так мені сказав, а чому ти отак мені сказав, вона просто буде збита з пантелику, вона її близько не зрозуміє, ну, як в смислі щось сказав. Ну. Якщо вона проявляється в іншому спокійно, то це означає, що це тільки у вас в голові відбувається. Щось вас тригерить, і це точка вашого росту. А в іншому все нормально. Якби жодного негативу тут взагалі немає, не транслюється на вас жодний негатив. І от це один із варіантів, як протидіяти негативу і взагалі як спочатку розпізнати, так? Чи людина свідомо на вас транслює негатив, чи свідомо транслює, але маскується під несвідомість, або взагалі нічого не транслює, це суто ваша реакція, або це різновид шизофренії. Просто. І все це ми розбираємо в моїх, заходьте на канал, ці коротенькі відео, там кожен цей вид я розповідаю окремо.